Вітаю вас, любі! Мене звати Віта, ви завітали на канал Вікторія Буряк. На своїх екранах ви бачите жіночу маніжку. І на цій маніжці ось така регланна лінія. В сьогоднішньому відео я хочу показати, як я її вив'язувала. Після того, як ви відв'язали свій ворот, у мене ось він, умовний ворот, ви розподілили петлі за регланними лініями. Регланна лінія складає чотири петлі. Маркерами повиділяли лінію реглана, і зараз я вам покажу, як я вив'язую лінію реглана. І один із способів додавання петель при вив'язуванні регланом зверху. І так, перший ряд. В'яжемо. Маркер – це початок лінії реглану. Робимо повітряну петлю, підтягнули її, зняли маркер. Перша петля виворітна, далі йдуть дві лицьові, ми їх зробимо з перехрещенням. Можна вверх, можна вниз, як вам буде зручно. Я роблю першу петлю, з другою міняю місцями. Так, притримали, підхватили, наділи і пров'язуємо. Раз і два. Дивіться, щоб тут петля була пряма, а не перехрещена. Далі ще раз виворітна петля, знімаємо, перекидаємо маркер, знову повітряна петля і в'яжемо собі далі. При круговому в'язанні петлі реглану ви в'яжете за малюнком. Я вам покажу на, на поворотних рядах, тому також другий ряд я в'яжу за малюнком. Так, ось вона у нас і додаткова петля. Все, дійшли ми до регланної лінії. За малюнком, в моєму випадку, коли я в'яжу поворотними рядами, це виворітна, це лицьова петля. Лицьова, дві виворітних, лицьова. Якщо ви в'яжете по колу, то петлі реглану у вас ідуть виворітна, лицьові, дві лицьові, виворітна. Тобто другий ряд ми в'яжемо за малюнком. Третій ряд.
Дов'язуємо до лінії реглана. Додавання реглану ми робимо в кожному другому рядочку. Знов повітряна петля, маркер, з ним виворітна, і знов пересхрещуємо дві петлі. Тобто першу і другу петлю ми міняємо місцями. Ось так. Підводимо спицю, підхоплюємо петлю. Далі спускаємо, підхоплюємо і перевдягаємо петлю на, пер... на праву спицю. Все, перемістили петлі і в'яжемо собі далі. Дві лицьових перехрещених, виворітна, маркер, повітряна петля і знову в'яжемо петлі за малюнком, який ми собі обрали. Четвертий ряд в'яжемо за малюнком. Ось так у нас виходить після чотирьох рядів. І далі ми ще вісім рядів в'яжемо за малюнком, не перехрещуючи лицьові петлі. І не забуваємо, що в кожному другому ряді ми додаємо, розширюємо лінію реглану. В моєму випадку це повітряні петлі. Зустрінемось з вами, коли я пров'яжу усі ще вісім рядів за малюнком. Ось такий вигляд має регланна лінія після того, як ми пров'язали ще вісім рядів. І тепер ми повторюємо з першого ряду. Тобто відв'язуємо свій виріб за малюнком. Так, робимо повітряну петлю, Виворітня петля і перехрещуємо першу і другу петлю. Ліву спицю підводимо під першу петлю, притримуємо, праву висовуємо петлю, спицю і вдіваємо потім петлю. І пров'язуємо їх лицьовими. Потім виворітна петля. Знов повітряна петля і так продовжуємо. Другий ряд, ось, ось так воно вже виглядає. Другий ряд в'яжемо за малюнком. І третій ряд. Все, я вже зробила повітряну петлю, пров'язуємо виворітну петлю і робимо перехрещення двох петель. Підхвачуємо першу петлю, притримуємо і на праву спицю вдягаємо другу петлю. Пров'язуємо. Далі виворітна петля, повітряна і продовжимо в'язати далі. Четвертий ряд йде за малюнком. Ось такий вигляд має регланна лінія. Якщо будете в'язати, то до регланної лінії більш щільніше затягуйте повітряну петлю, бо не дуже довго затягла і такі дірочки в мене вийшли. Відстань між перехрещуваними петлями можна зробити іншу. Я зробила вісім рядів, можна шість, можна чотири зробити ряди, можна два ряди зробити, а можна в кожному другому ряду робити такі перехрещення. У вас вийде дуже гарна і цікава лінія реглану. Ось такий вигляд ця лінія реглану має з виворітної сторони. В'яжіть із задоволенням, і хай у вас усе виходить з того, що ви запланували. До зустрічі, любі, до побачення!